Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. І особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує. І цей YouTube канал продовжує розвиватися. Це не прості слова, це дійсно так, тому що я вже не перший раз задаю собі питання, чи варто мені продовжувати вести мій YouTube канал, чи він комусь потрібний, чи можливо залишити, тратити свій час. Вільного часу у мене, на жаль, не так багато. Але завдяки вашій підтримці я продовжую надалі вести свій YouTube канал. В цьому коротенькому відео зараз кілька слів розкажу, де я знаходжуся. Це місто Мачерата. Зараз я знаходжуся в будинку, де проживаю, і це вид із вікна вже заходить. Бачите, вже темніє. Ну, сонця не можу сказати, що сонце заходить. Сонця не було сьогодні, день дощовий. Йшов дощ на протязі дня. Ну, взагалі зараз я в вже, вже місяць, да, місяць. Да, якраз сьогодні місяць, як я в цьому містечку, провінційному містечку районного типу з населенням тридцять чотири тисячі чоловік. От, і мало було сонячних днів, а в основному такі хмурі дні. Багато дощить ці дні. Ви бачите невеличкий парк. Тут є невеличкий парк, буквально біля цього будинку. Там я бачу калюжу, не знаю. Тільки налило вже за ці дні дощів і води. От там, до речі, площадка, де вигулюють собак. Де можна вигуляти собак без намордника, я так розумію. Ну, можливо, я помиляюся. В цьому коротенькому відео розкажу вам про такі курйози, які трапляються в роботі, в роботі доглядальниці. Так я зараз доглядаю одного мужчину, якому вже за дев'яносто років, да. Я вже місяць з ним. Ну, що можу сказати? Терпіння. Все, що я можу сказати. Дідушка хитрить, любить похитрити.
От. Ну що, несу свій хрест. В нашій роботі бадан, роботи баданти трапляються такі неприємні навіть випадки. Так, сьогодні теж зі мною трапився такий неприємний випадок, але, слава Богу, нічого страшного не трапилося, а могло б. Так, я розкажу одну історію, яка трапилася з нашою українкою. Це вже пройшло не один рік. Ця українка збирала гриби в лісі. Ну, вона збирала грибів, видно, не перший раз вона ті гриби збирає, да? І приготувала ці гриби. Ну, факт того, що гриби були неїстивні, отруйні, і хтось із... вона доглядала двох чоловіка і жінку. Хтось із цих двох пацієнтів, один помер, а сама оця жінка, наша українка, із іншим пацієнтом потрапили в лікарню у важкому стані. От. А що зі мною сьогодні трапилося? Вчора дочка оцього дідушки купила продукти. Ну і показала мені, що вона купила от сальмони. Кульок сальмони. Ну, це, ви знаєте ж, ця риба, червона риба, сальмони, як воно переводиться на українську мову. Ну, тут сальмони, два шматки оцього сальмони, без, без кісток, да. Я так подивилася, ну, думаю, засолене, знаєте, ну, як у нас в Україні продається, в основному це вже засолена, готова до вживання. І тут теж продається отака засоляна риба, ці сальмони. Да. Я на обід дідові приготувала. Спочатку я йому їсти даю, а потім сама їм. Я не попробувала цю рибу, ну там поперчила, полила олією, полила уксусом, от, подала йому на стіл, порізала ще ці шматки, да. От, він з'їв, нічого не сказав. А потім вже я, коли обідаю, попробувала цю рибу, а вона взагалі не сольона. І я щось, знаєте, спочатку мені не дійшло. Спочатку мені не дійшло, думаю, а що ж це таке, чого воно не сольоне? Чого це ця риба не сольона? І потім через якусь секунду мені доходить, що ця риба сира, розумієте? Що вона не сольона, не копчена, ну ніяка, вона абсолютно сира риба, свіжа. Ну як свіжа, коли там вона виловлена тут море ось за двадцять п'ять кілометрів, і я не думаю, що тут десь в цій зоні виловилась ця риба, да? І я тепер розумію, що я цього діда нагодувала сирою рибою, крім того, ще й не соляного. І він, бідний, з'їв цю рибу і нічого мені не сказав. Мало того, я навіть сіль не поставила йому в сільничку на столі, іноді я ставлю. А це я була щось впевнена, що ця риба така засолена вже готова до вживання. Боже мій, як я помилилася.
Думаю, боже ж мій, треба за дідом дивитися, щоб хоч погано не стало. Але нічого, все добре. <laughs> Риба добра. Ні поносу, ніяких е, е, скарг на своє самопочуття він не висказував. Це вже пройшло після обіду скільки? П'ять годин саме менше. Ще живий, здоровий, слава Богу. Ще в мене був неприємний випадок, але це було е, рік назад, да? Майже рік. Я доглядала одну бабку, їй було дев'яносто дев'ять років. От. І ця бабка, я її погодувала, все добре, знаєте, без проблем, все свіже, я сама то їла. І в мене був е, півдня вільного, да? Я її погодувала, а потім після двох годин я пішла, я пішла в місто. І прийшла ввечері десь коло дев'яти годин вечора. Да? Я приходжу, а дочка вже коло неї. І каже, що мамі погано, в неї понос. Кажу, дивно, а що таке, що сталося, що ж вона їла? То, напевно, ти їй щось не то дала. Я кажу, ви знаєте, я після обіду була з нею ще кілька годин, і вона ніяких скарг не говорила, все з нею було добре. А потім вже, коли дочка пішла додому, то баба мені каже, ця дочка дала яблуко. Ці яблука вона ніколи не мила, ця дочка, да, отак щось від шкури це яблуко очистила, ну, видно, чи руки баби були грязні, чи саме яблуко було грязне, ну, коротше, страшний понос. Я з цієї, я спитала, до речі, я ще спитала цю дочку, ви давали якісь ліки, ви викликали швидку, ви повідомили лікарю? Ні, не, непонятно, чим кінчиться. І ви розумієте, мене на ніч лишили з цією бабою, ніяких лікарств, нічого, баба рвала всю ніч. Понос страшний, обезвожування, то щось було страшне. Такі, ну, факт остається фактом. Знаєте, що саме обідне? Що зробили мене винною, де я винна не була. Розумієте? Я приготувала цій бабі обід, і все було свіже. І я їла, і баба їла, і нічого поганого з неї не було. А дочка дала те яблуко не мите. І Бог його знає, які ті руки були в тої дочки, і як, які руки були в тої баби, коли вони миті останній раз. Так що такі от історії, неприємні історії із нашого життя. Буває, що тебе звинувачують у тому, чому ти не винна, спихають на тебе вину. Ну, то вже позаду. Та робота з тою бабою і з її дочкою вже позаду. Ми, слава Богу, то вже минулося.
Пройшло і пройшло. Перегорнули сторінку і живемо далі. Такі от історії, друзі, із життя. Я надіюся, це відео було для вас цікаве. Бачите, собак тут вигулюють. Прийшов якийсь хлопчина і, видно, хотів зайти у цю паркову зону, але побачив, що там калюжі води нема де собаки вигулювати. Та й пішов крутиться. Дивлюся, недалеко він зайшов. Щось він став і стоїть. Думаю, куди ж йому йти, напевно. <coughs> Добре, друзі. Всім тихої ночі, всім добра, бережіть себе.